В аеропорту вантажний літак відкриває трап. Гоночні машини заїжджають у вантажний відсік. Перший номер – синя машина. Другий номер – червона. Четвертий номер – коричнева. П'ятий номер – зелена.
Третій номер жовта машина не встигла на рейс літака.
Правильно, Емма. Вона знаходиться у ремонті в автосервісі. Тоді треба летіти без неї.
Стійте, зачекайте, ми приїхали. Ура! Вони встигли.
Третій номер – жовта машина, заїжджає у вантажний відсік. Трап закривається. Двигуни заводяться. Літак готовий до зльоту. Він виїжджає на злітно-посадкову смугу, розганяється і злітає.
Як чудово! Всі п'ять машин братимуть участь у гонках на автодромі. Вдалого польоту!